Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – знаходження значень виразів, задачі, які містять непряме збільшення числа. Завдання шістсот п'ятдесят один. Виконай віднімання. Перевір додаванням. сто вісімдесят тисяч п'ятсот шість мінус тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири. Виконуємо письмове віднімання. Дорівнює. Пригадуємо, що кожну цифру записуємо в окремій клітинці. Віднімаємо одиниці. шість мінус чотири – два. Записуємо під одиницями. Від нуля не можемо відняти дев'ять, тож позичаємо десять десятків у сотні. десять мінус дев'ять – один. Записуємо під десятками. Було п'ять сотень, одну віддала, залишилось чотири. чотири, від чотири не можна відняти дев'ять, тож позичаю у десятків тисяч десять сотень, а тисяча отримає дев'ять тисяч. Отже, десять плюс чотири – це чотирнадцять, чотирнадцять мінус дев'ять дорівнює п'ять, записую під сотнями. дев'ять мінус два – сім, записую під тисячами. Було вісім десятків тисяч, одну віддала, залишилось сім. сім мінус три – чотири. Записуємо під десятками тисяч і зносимо сотні тисяч. Отже, різниця сто сорок сім тисяч п'ятсот дванадцять. Далі перевіримо додаванням, чи правильно ми відняли. Тож, для того, щоб перевірити додаванням, нам потрібно до різниці додати від'ємник. І в результаті ми маємо отримати зменшуване, якщо ми виконали віднімання правильно. Тож, сто сорок сім тисяч п'ятсот дванадцять плюс тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири дорівнює. Додаємо одиниці. два плюс чотири – шість. Записуємо під одиницями. один плюс дев'ять – десять. нуль записуємо під десятками, один передаємо сотням. дев'ять плюс п'ять – чотирнадцять і ще плюс один – п'ятнадцять. п'ять записуємо під сотнями, один передаємо тисячам. сім плюс два – дев'ять і ще плюс один – десять. нуль записуємо під тисячами, один передаємо десяткам тисяч. три плюс чотири – сім і ще плюс один – вісім. Записуємо під десятками тисяч і зносимо сотні тисяч. Отже, сума сто вісімдесят тисяч п'ятсот шість, така сама, як і наше зменшуване. Отже, це означає, що ми виконали віднімання правильно. сто чотири тисячі сім мінус п'ятдесят шість тисяч сімсот сорок вісім дорівнює. Від сім не можу відняти вісім, тож позичаю у тисячі десять одиниць, десятки отримують дев'ять десятків, а сотні отримують дев'ять сотень.
сімнадцять мінус вісім – дев'ять, записую під одиницями. дев'ять мінус чотири – п'ять, записую під десятками. дев'ять мінус сім – два, записую під сотнями. Було чотири тисячі, одну віддала, залишилось три. Від трьох не можу відняти шість, тож позичаю у сотень тисяч. І десятки тисяч отримають дев'ять десятків тисяч. І десять плюс три – це тринадцять, тринадцять мінус шість – сім, записую під тисячами. дев'ять мінус п'ять – чотири, записую під десятками тисяч. І сотень тисяч не залишилося. Отже, різниця сорок сім тисяч двісті п'ятдесят дев'ять. Перевіряємо дією додаванням. До різниці додамо від'ємник. сорок сім тисяч двісті п'ятдесят дев'ять плюс п'ятдесят шість тисяч сімсот сорок вісім дорівнює дев'ять плюс вісім – сімнадцять. сім записую під одиницями, один передаю десяткам. п'ять плюс чотири – дев'ять, і ще плюс один – десять. нуль записую під десятками, один передаю сотням. сім плюс два – дев'ять, і ще плюс один – десять. нуль записую під сотнями, один передаю тисячам. шість плюс сім – тринадцять, і ще плюс один – чотирнадцять. чотири записую під тисячами, один передаю десяткам тисяч. чотири плюс п'ять – дев'ять, і ще плюс один – десять. Записую під десятками тисяч. Отже, сума сто чотири тисячі сім. Така сама, як і наше зменшуване. Отже, ми відняли правильно. Задача шістсот п'ятдесят два. Читаємо умову задачі. Перший футбольний матч відвідало п'ятнадцять тисяч сімсот тридцять шість уболівальників. Це на одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят п'ять вболівальників менше, ніж відвідало другий матч. Скільки всього вболівальників було на двох матчах? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про футбольні матчі. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Перший матч, другий матч. Нам відомо, що перший футбольний матч відвідало п'ятнадцять тисяч сімсот тридцять шість вболівальників. І це на одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят п'ять вболівальників є менше, ніж відвідало другий матч. Покажемо це стрілочкою. Другий матч невідомо, скільки відвідало вболівальників. І нам потрібно дізнатися, скільки всього вболівальників було на двох матчах. Фігурною дужкою покажемо, що невідомо, скільки вболівальників. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки вболівальників відвідало другий матч. Адже нам відомо, що перший матч відвідало п'ятнадцять тисяч сімсот тридцять шість вболівальників, і це на одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят п'ять вболівальників є менше, ніж відвідало другий матч. Отже, другий матч на одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят п'ять уболівальників відвідало більше, ніж перший матч. Це не пряма задача.
Тож, міркуємо навпаки. І на одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят п'ять більше підказує нам дію додавання. Тож, п'ятнадцять тисяч сімсот тридцять шість плюс одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Якщо важко виконувати додавання багатоцифрових чисел усно, ми виконуємо письмово на чернетці. Записуємо п'ятнадцять тисяч сімсот тридцять шість плюс одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять дорівнює шість плюс п'ять – одинадцять, один записуємо під одиницями, один передаємо десяткам, три плюс п'ять – вісім і ще плюс один – дев'ять, записуємо під десятками, сім плюс дев'ять – шістнадцять, шість записуємо під сотнями, один передаємо тисячам, п'ять плюс один і ще плюс один – сім. Зносимо десятки тисяч один і наша сума сімнадцять тисяч шістсот дев'яносто один. Вболівальник відвідало другий матч. Другою дією, якщо ми знаємо, скільки вболівальників відвідало перший матч і скільки вболівальників відвідало другий матч, ми дізналися першою дією, ми можемо дізнатися, скільки всього вболівальників було на двох матчах. Всього підказує нам дію додавання. Тож сімнадцять тисяч шістсот дев'яносто один плюс п'ятнадцять тисяч сімсот тридцять шість. Знову записуємо на чернетці письмово і виконуємо обчислення. сімнадцять тисяч шістсот дев'яносто один плюс п'ятнадцять тисяч сімсот тридцять шість дорівнює один плюс шість – сім, дев'ять плюс три – дванадцять, два записуємо під десятками, один передаємо сотням, шість плюс сім – тринадцять і ще плюс один – чотирнадцять, чотири записуємо під сотнями, один передаємо тисячам, сім плюс п'ять – дванадцять і ще плюс один – тринадцять, три записуємо під тисячами, один передаємо десяткам тисяч, один плюс один – два і ще плюс один – три. Записуємо під десятками тисяч. Отже, сума тридцять три тисячі чотириста двадцять сім вболівальників. Запишемо відповідь. Скільки всього вболівальників було на двох матчах? Всього тридцять три тисячі чотириста двадцять сім вболівальників було на двох матчах. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!